Джип Cherokee, пам'ятаєте, автомобіль людина придбала на авторія, пригнала до нас переробити. Так, уже майстер попрацював, набраний передок, досить усе непогано виглядає. Однозначно роботи ще не завершені, ще є ще над чим попрацювати, але тим не менш уже видніється фронт робіт на малярочку. Значить, дивимось, наприклад, ось ці дверки були фарбовані до цього. І ось бачимо, дивіться, друзі, ось осталися такі дефекти. Після попередньої малярки це вже фарбувалось. Значить, по капоту ми бачимо ось такі дефекти, дивіться. Це все в кратерах. Ось так. І дуже цікаво виходить, тут у нас і стієчка ця фарбована в тому числі. Все в кратерах, все повністю отак пофарбовано. А це ось так переход. Ніхто його не споліровував, нічого. Ну що, друзі, отакі вони ремонти подешевше. Тому якщо хочете нормально, телефонуйте в Міто.